Ми сидимо зараз перед самим молодим органом Закарпаття і самим великим органом. Це орган Закарпатської обласної філармонії, побудований в 1974 році органобудівнича фірма Рігер Клос із міста Крнов, Чехія. Цей орган вже має 50 років, і він самий великий, має 2242 трубки, і я вже обслуговую його більш ніж 10 років. Орган має 32 регістра, вони всі повноцінні, і він електропневматичний. Тобто дуже цікаво, що він був перший електропневматичний орган на Закарпатті. Це означає, що гральний стіл за самим органом з'єднується тільки з проводками, дуже маленькими такими дротиками. І його можна катати, гральний стіл можна катати на сцені вліво, вправо, на середину, залежить, який орган і хто грає на ньому. На Закарпатті ще знаходиться 57 органів, крім цього. Це в римсько-католицьких та в реформатських церквах. Деякі ще не працюють, але з 2010 року, як я розпочав їх відновляти після десятки років мовчання, вони зараз уже десь 40 органів в працюючому стані, вони повністю обслуговують святі меси і богослужіння. Найстарший орган Закарпаття це зараз знаходиться в Мукачеві, в каплиці Святого Йосипа. Я в 2021 році відновив повністю. Це найстаріший орган не тільки Закарпаття, а й України. Він був побудований округла Тячівського району в церкві Святого Фелікса в 1800 році. Це органчик позитив. Це означає, що немає педальної клавіатури, має 6 регістрів і два регістра, два ряда дерев'яних труб повністю осталися 220 років тому, і ні жоден шкідник, шашель не поїв його. Повністю він можна і сьогодні його послухати в такому автентичному вигляді. На жаль, металеві труби, вони дуже мало осталося автентичних, ми це вже Знайшли інші труби, і він так укомплектований, і 6 регістрів повністю грає автентично, тобто руками, ногами можна качати повітря, але я до нього ще під'єднав маленький моторчик, можна і з мотором, можна і автентично тільки руками качати. Я єдиний органний майстер Західної України, я органний майстер і Закарпатської обласної філармонії, і у Львові, Львівському органному залі. У нас в Україні органних майстрів осталося тільки 6 чи 5, тому що це і так і було, дуже мало було їх, тому що органні майстри – це не просто музикант чи тільки майстер. Він має як знати з деревом, тобто бути і столяром, має розбиратися і в електриці, має розбиратися і в металах, паяти, має чути, бажано би чути, тобто бути і слух музикальний, інтонувати і, не в останню чергу, добре і чисто настраювати. І ще знати грати, тобто бути і органістом, не високим органістом, а хоча б елементарні речі заграти, щоб я відчував, що буде відчувати органіст при грі, коли він буде грати ті чи інші твори. Це дуже тяжко і, на жаль, молодь не дуже хоче з цим займатися. На жаль, і в радянські часи, і зараз в Україні не навчають органних майстрів. Нема такої школи самоближче, це в Будапешті є така школа, де вчаться 3 роки майстри, практикуються на органобудівничих фірмах, а потім здають вже екзамени. Там є 6 професій, тобто це органний майстер, це може бути, котрий займається тільки деревом, тільки металом, тільки інтонуванням і настройкою, і так далі, і так далі. Тобто одна людина повністю все не робить. Тобто дипломи видаються не обширно, а от хто що може, що краще. Якщо деревом краще займається, він буде дерев'яні труби робити, чи саму коробку, механіку і так далі, то що з деревом зв'язано. Але він не обов'язково, що він буде настраювати орган, бо може і не чути. А от інший буде настраювати, але не буде займатися з такими деревообробними чи металевими трубами. Я поєдную все, бажано у нас знати все, і дуже мало нас зібрати з часів вільної України, ні разу ми не зібралися в місті. Останній раз це було в 80-ті роки, коли перший органний майстер Закарпаття Андрій Лешко Престола Закарпаття, і він був в Криму, і там зібралися органісти і органні майстри. Зараз єдина школа в Києві, котра вчить органістів, але органних майстрів, на жаль, ніхто. Ми передаємо тільки з рук в рук <laughs> і всі секрети, що ми знаємо, це тільки передаємо один одному.